Від оперативно-тактичної групи добровольців-патріотів до окремого штурмового батальйону. За майже 2,5 роки від початку повномасштабного вторгнення Росії армійці з підрозділу «Арей УДА» пройшли серйозний бойовий шлях, збільшили свою чисельність та масштабували свою діяльність. Арейці продемонстрували себе з гарного боку на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Сумщині, Харківщині. Всюди, де потрібно виконувати складні завдання. 7-й окремий штурмовий батальйон на гострі подій. Але без надійної підтримки та забезпечення з тилу – це надважка задача. І стійкі дружні зв'язки з громадською організацією «НАБАТ КРИВБАС» роблять щоденну армійську справу арейців більш ефективною та нищівною для ворога.
Допомога для ОШБ «Арей», ну зараз вже окремого штурмового батальйону «Арей» Української добровольчої армії від організації «НАБАТ КРИВБАС», вона величезна, переоцінити її важко. Так, нам допомагають і інші люди, інші організації, ну, війна, як я кажу, народна йде. Але частка «НАБАТ Кривбасу» у цій справі, ну, вона колосальна насправді. Ми ж познайомилися із Вікторією особисто ще до того, як ми стали окремим штурмовим батальйоном. Ми тоді на Херсонщині були як окрема тактична група «Арей», набагато менша за складом, за розмахом, ніж зараз. І вже тоді ми отримували величезну допомогу. Ну, якщо конкретно, ну це звичайні речі, які завжди потрібні на війні, всім, не тільки «Арей». Це автомобілі, це старлінки, це FPV-шки, це, не знаю, багато-багато всього. Планшети, ноутбуки, елементарні речі. Навіть на перших етапах були такі прості, як телефони мобільні, сім-карти. Ну, тоді окрема тактична група «Арей» була виключно добровольчим підрозділом, взагалі ніде не оформленим. Потім ми вже війшли в структуру 129-ї бригади. Тому робота ведеться дуже давно, знайомство це давнє і дуже плідне. За великим рахунком ми робимо одну справу. Ми на нулі, вони в тилу. Без тилу не буде нуля. Ну і навпаки.
Не такі, як усі, нетиповий підрозділ, так самі про себе кажуть військовослужбовці 7-го окремого штурмового батальйону «Арей». Тут побратимські посестерські відносини є зв'язуючою ланкою, базисом для виконання бойових завдань, так і у відносинах з волонтерами та громадськими організаціями, які надають посильну поміч армійцям. А запитів завжди багато, і «НАБАТ КРИВБАС» намагається максимально закривати їх.
«Арей», як ми любимо казати, у нас такий циганський батальйон. Ми пройшли шлях від Херсону, побували вже і на Сумщині, і де ми тільки не були. Донеччина, Запорізький напрямок. На всіх напрямках, де ми знаходимося, вони нас відвідують постійно. <laughs> Стосунки, ну знову ж таки, вони теж росли. Проходив час, ну, перше приїжджали як знайомі, це було перше знайомство. Зараз до нас приїжджають люди близькі, близькі нам по духу, люди, з якими ми робимо одну спільну справу. Друзі, я не знаю, як це назвати, як завгодно можна назвати. Ну, ви ж розумієте, таке поняття, як дружба, Чи ще якесь там побратимство, інші слова. На війні воно розуміється інакше трішки, ніж в цивільному житті. Тому я скажу дуже просто, ну, це люди, з якими ми разом пліч-опліч воюємо проти орків. Це якийсь особливий статус в стосунках, взаєминах, він лишиться, напевно, на все життя.
Військова частина Нацгвардії 3011 – один зі стовпів сил оборони нашого міста на початку повномасштабного вторгнення Росії. В Маріуполі та на підступах до міста з боку Херсонщини. І ГО «НАБАТ КРИВБАС» – одна з перших, хто підставив своє надійне плече у справі посильної підтримки, всім необхідним для виконання поточних бойових задач.
Такі слова, як донати, волонтери, громадські організації, вони асоціюються у військових з допомога, підтримка і взагалі піклування. Тому що на сьогодні держава в повному обсязі не може забезпечити військові підрозділи всім необхідним. І завдяки таким організаціям, як НАБАТ, громадським організаціям, наші підрозділи відчувають любов, турботу свого народу про захисників. ГО «НАБАТ» – це окрема сторінка громадського руху по підтримці сил оборони. З перших днів оснований, сформований в 2014 році, він займається не лише підтримкою підрозділів Збройних сил Національної гвардії, а і допомогою родинам ветеранів, родинам загиблих, родинам військовослужбовців. Я не побоюсь того слова, це на сьогодні одна із самих крупних, потужних організацій в країні. В області це 100%.
Рада оборони міста за сприяння ГО «НАБАТ КРИВБАС» надала допомоги частини Нацгвардії 3011 від початку повномасштабної російсько-української війни на суму в майже 184 мільйона гривень. Захисна амуніція, засоби зв'язку та транспорту – все це та багато чого іншого, без чого неможливе ведення активних бойових дій із таким серйозним ворогом, як російські підрозділи. Усього ж загальна допомога більш ніж 200 військовим частинам з початку повномасштабного вторгнення склала вже понад 2 мільярди 269 мільйонів гривень, з яких 698 мільйонів – це приватні кошти, спрямовані саме через «НАБАТ КРИВБАС».
З перших днів повномасштабного вторгнення створена Рада оборони міста саме з НАБАТом почала співпрацю. Саме через НАБАТ проводиться закупівля всього необхідного для підрозділів за власні кошти. Все, що за власні кошти закуповується, закуповується через ГО «НАБАТ». Я хочу сказати, як військовий, як заступник командира 21-ї бригади Національної гвардії, слова вдячності і всій організації Громадської організації «НАБАТ» і безпосередньо Вікторії Андріївні, яка пліч-опліч щодня займається питаннями Ради оборони.
Всі 10 років свого існування громадська організація «НАБАТ КРИВБАС» на чолі з Вікторією Третяк щоденно працює виключно на перемогу в цій справжній війні на виживання українського народу. І попереду ще більше роботи – реабілітація та соціалізація українських захисників, які повертатимуться до цивільного життя. А нині все для фронту, все для перемоги.